Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 4 зенітні керовані ракети С-300, С-400 та 54 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 8 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 34 ворожі БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі та півдні країни. 26 збито вогневими засобами ураження, 8 локаційно втрачено, подавлено РЕБ. Зафіксовано влучання ударних БПЛА противника у 5 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Окупанти атакували декілька областей. Вранці через атаку по Херсону постраждало троє людей. Вночі окупанти атакували БПЛА типу «Шахед» Миколаївщину, поранено 51-річного чоловіка. Також виникли пожежі у будинках. Вчора ввечері росіяни атакували БПЛА Сумщину. Дрон влучив у трактор під час роботи в полі. Від отриманих травм загинув водій. В Україні дозволили в рамках програми «єВідновлення» дистанційно обстежувати зруйноване житло на територіях, де проходять бойові дії. Як передають ЗМІ, рішення дасть можливість отримати компенсацію людям, які втратили свої домівки у громадах, що щодня перебувають під обстрілами. Оскільки обстежувати знищене житло на таких територіях складно через безпекову ситуацію, спеціальні комісії зможуть робити це дистанційно. Для дистанційного обстеження дозволили використовувати супутникові знімки, матеріали, отримані за допомогою зйомки з БПЛА, фото та відео, зняті на мобільний телефон власником житла. Знімки повинні відповідати чітким вимогам, зокрема бути кольоровими, чіткими й без дефектів, містити дату та час зйомки, а також геолокацію, містити ідентифікаційні ознаки об'єкта, таблички з адресою, номери будинків, вивіски тощо. Міноборони США передасть Україні додаткове озброєння. Про це заявив речник Пентагону Шон Парнелл. За вказівкою президента Трампа Міністерство оборони надсилає Україні додаткову оборонну зброю, щоб українці могли захищатися, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру і припиненням вбивств, йдеться в заяві. Деталі нового постачання наразі невідомі. ЗМІ також повідомляють, що передачу озброєння підтвердив і президент США Дональд Трамп. Євросоюз готує найжорсткіший пакет санкцій проти Росії з 2022 року, щоб обмежити фінансування війни. Нові заходи мають вдарити по нафтогазовому сектору та фінансовій системі РФ. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Посадовець повідомив, що Євросоюз планує запровадити нові рекордно жорсткі санкції проти Росії, щоб максимально обмежити її здатність продовжувати війну. Очікується, що обмеження торкнуться кількох ключових сфер: Нафтогазового сектору та фінансів. Баро також підкреслив, що санкції можуть зачепити й іноземні компанії та посередників, які допомагають Росії обходити попередні обмеження. Попри те, що остаточного погодження серед країн ЄС поки не досягнуто, європейські дипломати впевнені, новий пакет санкцій стане серйозним ударом по фінансових потоках Кремля. Дональд Трамп оголосив про запровадження 25-відсоткових мит на імпорт товарів з Японії, Південної Кореї, Казахстану, Малайзії, М'янми, Лаосу та Південно-Африканської Республіки. Тарифи почнуть діяти з 1 серпня. Президент додав, що японські і корейські компанії зможуть уникнути тарифів, якщо перенесуть виробництво до США. Американський лідер попередив, якщо країни з якоїсь причини вирішать підвищити свої мита на американські товари, то США додадуть ще по 25% до будь-якої суми, яку збільшать Токіо та Сеул.